Ой, як це красиво. Дуже-дуже гарно. От минулого року в мене була така реакція на Rouge Trafalgar від Dior, то цього року Atelier des Ors Pink Me Up. Можете мене захейтити, мені вже в коментарях прилітало, що мені подобаються якісь занадто банальні і прості аромати, ну але нічого з цим не зробиш. От я люблю таке носибельне, приємне, зрозуміле для багатьох, ну не фанатка, я ультраніші, нічого з цим не зробиш. А от ці парфуми просто вкрали моє сердечко, так би я хотіла пахнути, ненав'язливо, приємно, легенька тут є солодинка, кислинка, ягід. Аромат в цілому відчувається таким дуже ніжним, переливчастим. От його в оглядах порівнюють з шампанським. Особисто я би сказала, що це навіть не шампанське, а якийсь приємний кисло-солодкий лимонад. Ну, гарно, дуже гарно. Я думаю, багатьом сподобається. І для мене це аромат, який сто відсотків буде збирати компліменти на мою особисту думку, тому що ну, він просто не може не сподобатись. Ну, дуже красивий, немає в ньому ніяких нот, які можуть відштовхнути. Максимально приємний, жіночий, зрозумілий. Якщо ви хочете пахнути красиво, ненав'язливо, ніжно, Pink Me Up. Особливо, якщо вам подобається Rouge Trafalgar від Dior, то ось цей обов'язково до затесту, мій рекомендаціон.